А у столиці розгорнулася справжня нова битва за Київ. Так співпало, що шостого листопада столиця України святкуватиме річницю звільнення від німецьких загарбників. І саме у ці дні Київ вже святкує звільнення усіх тринадцяти одномандатних округів і від висуванців партії регіонів, і від підтриманих нею залишків команди екс-мера Леоніда Черновецького. Анна Кібінок про нову політичну битву за Київ.
Володіти Києвом – володіти Україною. Столиця на нинішніх виборах стала найбажанішим трофеєм регіоналів. Проте не так сталося, як гадалося. Партія влади з тринадцяти київських округів лише на кількох з них виставила своїх прямих висуванців. Решта – це залишки команди Черновецького, які мріють і надалі мати владу над киянами, та ті, з якими у майбутньому можна буде домовитися, тих, яких міцно тримають на гачку. Тому одіозні ставленики регіонів в півроку активно задобрювали киян. Втім, останніх ритуальний культ пайків та дитячих майданчиків не загіпнотизував. Опозиція шокувала владу, перемогла в дванадцяти з тринадцяти мажоритарних округах Києва. До того ж, у столиці партія регіонів за партійними списками залишилась позаду опозиційних сил. Батьківщина, Удар, Свобода разом набрали майже сімдесят чотири відсотки. Отже, перед провладними силами постало головне завдання – вирвати перемогу будь-якою ціною, бодай комусь з мажоритарників, підконтрольних владі. Київ миттєво перетворився на арену запеклих бойових дій.
Газ, газ. Газ обережно.
Дивіться, б'ються! Поможіть! Що там б'єшся? Дивіться! Дивіться, що вони роблять! Що роблять? Що роблять? Хто там що робить? Та ти постійно...
Це перелік в рейтингу найекстремальніших округів столиці. Саме на них розгорталася найжорсткіша боротьба. Округ номер двісті двадцять три. Основні суперники – самовисуванець Віктор Пилипишин та свободівець Юрій Левченко. Округ двісті одинадцять – бютівець Сергій Терьохін та регіонал Ігор Лисов. Округ двісті шістнадцять – кандидат від «Батьківщини» Ксенія Ляпіна та союзник партії регіонів Олександр Супруненко. Округ двісті п'ятнадцять – провладна Галина Герега та свободівець Андрій Іллєнко. На цих округах щодня скандали, крики, бійки.
Найгарячіша точка столиці – округ номер двісті двадцять три, Шевченківський район. У чому феномен найповільнішого округу столиці, де досі результати голосування таємниця під грифом «цілком таємно»? Аби з'ясувати це, знак оклику виїхав на цілодобове чергування. Події тут розгорталися немов у скандальному реаліті-шоу. Перше, що ми зафіксували за склом – постійні заяви свободівців про численні фальсифікації, потім спалахували справжні бойові дії. На відеокамеру ми зафіксували, як відбувалися спроби штурму приміщення. Ми безпосередньо спостерігали за діями таємничого спецназу цього плацдарму, бритоголовими журналістами-бойовиками кримінальної зовнішності.
Міліція, заберіть, будь ласка, братків Пилипишина! Міліція, будь ласка! Заберіть людей кримінальних!
Я ще говорю, всі йшли звідси! Я зараз вас
Так, сюди, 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 сюди,
На цьому фотознімку один з таємничих бойовиків. Тут його прозвали «Бритоголовий ведмідь». Дмитро Слепченко, срібний призер чемпіонату світу з сумо у Гонконзі. Ще одна легенда округу – член О В К Олена Ніколаюк. Вона ж на цьому фото боєць спецпідрозділу «Барс», член окружкому Жанна Саврилова, взагалі безпосередньо підлегла Пилипишина по роботі, активіст руху «Кияни передусім». Аби протистояти такому складу пилипишинців, армія свободівців підбадьорувала бойовий дух патріотичними піснями. Ніщо, як то кажуть, не віщувало проблем. Опозиція виставила єдиного кандидата від «Свободи» – Юрія Левченко. До речі, молодого і поки що мало кому відомого. Тому всі гадали, що ним точно поласує колишній глава районної адміністрації Віктор Пилипишин, який, незважаючи на заведені на нього дві кримінальні справи, дуже активно продовжував окучувати цей округ. Коли ж обидва політичні персонажі під час підрахунку голосів пішли ногу в ногу, тримаючи розрив у якийсь там один відсоток, стало очевидно, без темних технологій впливу на кінцевий результат голосувань не обійтися.
Ви вносили ці протоколи у цей системний інформаційний кабінет, який вбивали Ц В К. Я можу назвати дільниці.
Дільниці, пішли.
Я не можу назвати дільниці, згідно яких по протоколу з мокрими печатками у нас були одні цифри. Після вашого, як ви вносили в цей кабінет, на сайті Ц В К з'являлися інші цифри.
Угу.
Ну, давайте.
Ну, і скажіть, будь ласка, ну є певна відповідність.
Так покажите конкретно. Давайте конкретно говорить. Показывайте.
Послухайте, ми в перший день.
У першу ж добу нашого чатування на лінії фронту двісті двадцять третьої точки екстриму ми стали свідками містичного явища. Спочатку з виборчих дільниць привозили протоколи з вірними даними підрахунку голосів в окружком. А от на сайті Ц В К з'являлися кардинально інші цифри. Тільки у електронному варіанті з деяких дільниць Пилипишин отримав на п'ятдесят-шістдесят відсотків більше. Ми з'ясували, що голоси відтягувалися від інших кандидатів-самовисуванців. Коли про цей факт розповіли у пресі, ця схема фальсифікації зазнала фіаско. Саме тоді окружком затіяв іншу інтригу. Затято почав перераховувати голоси.
Під надуманими приводами відправляють на перерахунок. Метод такий: брати оці дільниці, відкривати, брати бюлетені, і бюлетені, які, і бюлетені, і бюлетені, які за мене, ставити там позначки, для того, щоб зробити їх недійсними.
Вони самі вскрили ящики, самі повністю вскрили ці бюлетені, подокидали, неправильно попідписували. Члени комісії від партії регіонів просто вскрили ящики, з чотирьох ящиків, де були бюлетені, перекинули їх в два і кажуть, давайте будемо рахувати.
Кінець кінцем Ц В К вирішила замінити командування скандального двісті двадцять третього округу. До того ж, в Київському апеляційному адмінсуді представник Віктора Пилипишина вимагає, щоб Центрвиборчком провів перерахунок голосів по одинадцяти дільницях.
Дорогу дайте, ей, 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 ей.
На цих кадрах голову двісті п'ятнадцятого окружкому виводять під конвоєм. Лише в нашій країні можна зафіксувати такі післявиборчі пікантні моменти. Наша знімальна група побувала у самій гущі цих майже бойових подій. Коли за попередніми результатами стало відомо, що свободівець Андрій Іллєнко перемагає опонентку Галину Герегу, розпочався справжнісінький детектив. Ось вони, герої блокбастеру, бої за двісті п'ятнадцятий. Це з півсотні спортивних молодиків. Хто і навіщо їх масово звозив на автобусах з логотипами гіпермаркетів «Епіцентр», що належить кандидату в депутати Галині Герезі. Хто і чому дав вказівку не пускати журналістів окружком, який оточив спецпідрозділ «Беркуту»?
Вибори – це відкритий процес. Не давіть мені ногу, мені ногу зламаєте.
Евгений Карась пытается выйти к журналистам.
Чому не пускають журналістів?
Доверенное лицо Ильенко, но его не выпускают.
Доступ журналістів до свого вимог. Доступ. На якій підставі не пускають журналістів?
Доверенное лицо Евгений Карась, доверенное лицо Андрея Ильенко.
Представтесь, будь ласка, ЗМІ, чому ви їх не пропустіть журналістів? Я повторюю, це є порушення закону.
Евгений, расскажи.
Зараз Герега дала вказівку зняти охорону з Епіцентру, щоб вона сюди під'їхала. Це буде робота, сподіваємось, для Беркуту. А ми, а ми йому допоможемо.
У герегінців у них немає чіткого плану дій, вони в розпачі. Наскільки я знаю, Герега ходила в адміністрацію президента, їй там сказали: давай до свидання. І зараз вона сама не знає, що робити, приганяє якихось, блін, боксерські клуби зараз сюди під О В К. Очевидно, зараз їх і підконтрольні і члени О В К будуть вимагати, щоб був повний перерахунок голосів, хоча насправді, крім затягування часу, їй це нічого не дасть.
Шокує саме київські округи, які знаходяться найближче до Ц В К, найповільніше рахували голоси. Будь-яке затягування засідань окружкому – що це, як не спеціально спланована технологія, аби вплинути на невигідний та остаточний результат голосування.
Мені здається, що просто затягується час для того, щоб не оголошувати справжнього переможця.
Призводить це до хаосу на окружних виборчих комісіях, до, знову ж таки, деякі члени комісії готові залишити без нагляду виборчу документацію разом з бюлетенями. Це завжди вигідно тим, хто не задоволений результатами.
Зрештою, О В К таки зафіксувала перемогу Андрія Іллєнка. Не допоміг Герезі й хабар, який, за інформацією з деяких джерел, нібито через посередників пропонувала заступнику голови дільничної комісії за свою перемогу.
До мене підійшов заступник мій, заступник голови комісії, він представник від Гереги. Ну, і запропонував мені там трохи в бік відійти, поговорити. І сказав, от ви не, не хотіли б, є може можливість заробити гроші. Я кажу, яким чином? Ну, треба там переписати протоколи, поміняти. Чотири тисячі доларів це. Кажу, ні, я таким не займаюся. Він сказав, ну, п'ять тисяч.
На лінії вогню опинився й округ номер двісті одинадцять, Голосіївський район. Ми з самого початку щоденного чергування під час підрахунку голосів зрозуміли, перемагає кандидат від «Батьківщини» Сергій Терьохін. Хоча його суперник, кандидат від партії регіонів Ігор Лисов, мав більше можливостей, аби використати адмінресурс та більше грошей для проведення кампанії. Цього разу під час підрахунку голосів з приміщення О В К безслідно зникли дві коробки з документацією. Хто, як і коли вкрав – таємниця. Далі по стратегічному сценарію. Міліція, галас, бійки. Вже потім суд. Сторона Лисова зажадала, аби Феміда втрутилась і наказала перерахувати голоси.
Більшість представників О В К – це представники партії регіонів. Вони беруть найбільш вдалі для, ну, скажімо, мене округи, там, де найбільше голосів мені віддали виборці, і всілякими способами намагаються повернути їх для перерахунку в Д В К.
На війні, як на війні, кандидат Сергій Терьохін після довготривалих битв в рідному окружкомі отримав справжні бойові травми. Міліція!
Зламаний палець та ребро – саме з таким здобутком під час підрахунку голосів нардепа відвезла у лікарню швидка допомога.
Не пройшла потасовка, і Терехіна не відкинули, бо він там стоїть, отак горою лежить на ящиках і не дає їх скрить. Йому зламали палець, бо він лежить на коробках і каже, не буде пересчота. Чому? Я задаю питання, чому не буде пересчота? Мабуть, там є якийсь кримінал, що він так лежить.
Однак, врешті-решт, Терьохін у прямому сенсі потом і кров'ю остаточно переміг регіонала. Місце чергової дії битви за Київ, округ номер двісті шістнадцять, Дніпровський район. Опозиційний кандидат Ксенія Ляпіна у своїй боротьбі за перемогу дійшла аж до стін Генпрокуратури із заявою, що на виборчій дільниці на користь її опонента, провладного кандидата Олександра Супруненка, у сфальсифікованому протоколі додатково приписали сто вісімдесят два голоси, які забрали у інших кандидатів у депутати. Знак оклику зафіксував, чому тутешня комісія затягувала з підрахунком голосів. Виявилося, то голова Д В К безслідно зникав, то члени окружкому чомусь вдавалися до втечі.
Більшість складу покинули приміщення і фактично зараз комісія бездіяльна.
Это же уже невыносимо тут висеть как не на коробках, так как еще что-то. Вы что, хотите, чтобы мы тут вообще... Нам тоже тогда вызывайте врачей?
Далі розвиток подій відбувався вже як за шаблоном. Перерахунок голосів по всім дільницям вимагав і провладний кандидат Олександр Супруненко.
На мій погляд, просто пан Супруненко дуже любить рахувати, встиг, не встигає рахувати свої гроші і вирішив порахувати бюлетені.
А чому ви не хочете, щоб був перерахунок голосів?
Насправді я хочу, щоб був перерахунок, але я е, запропонувала дуже просту схему. Перерахунок там, де є підстави законні.
Я предлагаю просто кандидату Ксении Ляпиной, да, а, сделать пересчет тех голосов, которые есть. И если же я проиграю, я приму это как должное, и либо а, проиграет кандидат в депутаты Ксения Ляпина.
Такі мирні заяви робилися лише на камери для окозамилювання. Насправді усе було набагато гарячіше. На одному з нічних засідань окружкому у протистоянні Ляпіна і Супруненко тут раптом розпочалася агресивна бійка. Однак у сутичці постраждав інший депутат – бютівець Пашинський.
Київський окружний адміністративний суд виніс ухвалу за позовом Супруненка про перерахунок голосів на більшості дільниць у двісті шістнадцятому окрузі. Проте «Батьківщина» оскаржила це рішення. Так чи інакше, усі паперові та кулачні бої для обох кандидатів у депутати позаду. За даними на сайті Ц В К, Ксенія Ляпіна перемогла Олександра Супруненка. От і виходить, мешканці столиці проголосували за маловідомих, нерозкручених, не таких грошовитих і не зовсім впливових кандидатів від опозиційних сил. З однією лише метою, аби їх голоси не отримала влада. Київ сьогодні – це велике місто з могутнім протестним настроєм. Окружкоми не випадково перетворилися на бійцівські клуби. І не лише фактор силового іміджу виборів є загрозливою перспективою для владної верхівки. Важливо інше. Незабаром відбудуться ключові події для України, такі як формування парламентської більшості і вибори мера столиці. Відтак у влади помітно здають нерви.